Добрий день, шановні десятикласники. Ми з вами продовжуємо повторювати матеріал вивчення за дев'ятий клас. І сьогодні ми поговоримо про числові послідовності. Згадаємо основні формули, які використовуються при розв'язуванні арифметичної і геометричної прогресії. Почнемо ми повторення саме із прикладів. На прикладах ми повторимо, що таке називають арифметичною прогресією, що називають геометричною прогресією. Що ж, давайте почнемо із арифметичної прогресії. Ось я зробила такі закладочки, формули, які нам необхідні будуть для розв'язування задач. Арифметичною прогресією називають послідовність а один, а два, а ен, кожен член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому, до якого додається одне й те саме число. Це число називається різницею арифметичної прогресії. Воно позначається буквою D. Так само, аналогічно, ми можемо знаходити суму арифметичної прогресії. Сума виражається такою формулою. S дорівнює а один плюс а ен поділено на два і помножити на n. Ну, або трошки іншою, де ми замінюємо формулу n члена арифметичної прогресії. Що ж, давайте з вами знайдемо перше завдання, знайти S вісім, суму восьми перших членів арифметичної прогресії, якщо а один дорівнює шість, а а вісім дорівнює дванадцять. Дивіться, якраз ця формула нам знадобиться. S дорівнює а один додати а ен, поділити на два і помножити на n. І давайте запишемо. S вісім дорівнює. За формулою а один, а один у мене дорівнює шість, а вісім дорівнює дванадцять. Поділити на два і помножити на вісім. шість додати дванадцять – вісімнадцять, вісімнадцять поділити на два – дев'ять, дев'ять помножити на вісім буде сімдесят два. Тобто правильна відповідь сімдесят два. Друге, послідовність задана формулою. А ен дорівнює сім відняти чотири ен. Знайти, під яким номером послідовність містить число мінус сорок дев'ять. Якщо у мене мінус сорок дев'ять – це число, яке знаходиться в арифметичній прогресії, то я можу задати його даною формулою. Тобто сім відняти чотири ен дорівнює мінус сорок дев'ять. Звідси мінус чотири ен дорівнює мінус сорок дев'ять мінус сім. Мінус чотири ен дорівнює мінус п'ятдесят шість. Ділимо на мінус чотири І отримуємо n дорівнює чотирнадцять. Тобто під чотирнадцятим номером у нас знаходиться дане число. Що ж, йдемо далі розглядати властивості арифметичної прогресії. Третє завдання. В третьому завданні нам треба знайти перший член та різницю арифметичної прогресії, якщо а п'ять дорівнює двадцять сім, а п'ятнадцять дорівнює сім. Дивіться, а п'ять ми можемо виразити за формулою n-ного члена арифметичної прогресії. А n дорівнює а один додати n мінус один помножити на d. Я виділю цю формулу, вона нам знадобиться. Що ж, поїхали. Виразимо а п'ять, а один додати чотири д. Так само я виражу, а, виразу, виражу а п'ятнадцять, я вибачаюся, а п'ятнадцять дорівнює а перше додати чотирнадцять д. Отримуємо. Дивіться, а п'ять і а п'ятнадцять мені відомо, тому я можу зробити систему лінійних рівнянь. А перше додати чотири д дорівнює двадцять сім, а перше додати чотирнадцять д дорівнює сім. Я можу її розв'язати способом додавання. Перше рівняння я домножу на мінус одиницю. Зміню знак. У мене буде мінус а перше, мінус чотири д, мінус а перше, мінус чотири д дорівнює мінус двадцять сім. А перше додати чотирнадцять д дорівнює сім. Ставимо плюсик, додаємо два рівняння. Отримуємо мінус а додати а один буде нуль, вони взаємознищуються. Далі мінус чотири д додати чотирнадцять д буде десять д. Мінус двадцять сім додати сім, мінус двадцять. Звідси d дорівнює мінус два. Але нам треба різницю, ми знайшли ще перший член. Підставляємо або в перше, або в друге рівняння. Різниці в цьому немає. Давайте перше підставимо, саме перше, яке було у вас на початку. А один Додати чотири де, чотири помножити на мінус два, дорівнює двадцять сім. Звідси А перше дорівнює двадцять сім додати вісім, тому що ми перенесли чотири помножити на мінус два мінус вісім, і це у мене буде тридцять п'ять. Ось і наша відповідь. А один тридцять п'ять, а різниця дорівнює мінус два. От і знайшли, розв'язали дане завдання. Що ж, ідемо до наступного завдання. Знайти суму членів арифметичної прогресії два, п'ять, вісім з десятого по п'ятнадцятий включно. Дивимося. Арифметична прогресія задана числовою послідовністю. Але із числової послідовності я можу виділити А перше, яке дорівнює два, і можу знайти різницю, яка дорівнює п'ять відняти два. Відняти два буде три. Але мені треба знайти суму членів арифметичної прогресії з десятого по п'ятнадцяте. Тобто я можу або знаходити десятий член, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, потім їх додати. Можемо виразити, дивіться, суму як. Наприклад, А десяте я можу записати як А перше додати дев'ять де. А одинадцяте я можу записати як А перше додати десять де. А дванадцяте, це в мене буде А перше додати одинадцять де, А тринадцяте, А перше додати А дванадцяте і так до п'ятнадцятого. А дванадцяте, А перше плюс одинадцять де, А тринадцяте, А перше плюс дванадцять де, А чотирнадцяте, А перше плюс тринадцять де і А п'ятнадцяте, в мене не поміщається, А перше плюс чотирнадцять де. Я ось тут запишу. А п'ятнадцяте, А перше плюс чотирнадцять де.
А тепер давайте з вами порахуємо, скільки в мене А перших. Відповідно, їх шість. Тобто я можу записати шість А один додати. І рахуємо дев'ять D додати десять D, дев'ятнадцять D, дев'ятнадцять D додати одинадцять D тридцять, додати дванадцять, додати тринадцять D і додати чотирнадцять D. Відповідно, ми отримали шістдесят дев'ять D. А тепер цю формулу я можу підставити і А один, і D. А один у мене шість помножити на два, додати шістдесят дев'ять помножити на три. шість на два – дванадцять, шістдесят дев'ять на три – двісті сім. Ну, а разом двісті дев'ятнадцять. Ось так ми розв'язали дані вправи. Типові вправи вам будуть домашнім завданням. Що ж, ідемо, згадуємо про геометричну прогресію. Що називають геометричною прогресією? Геометричною прогресією називають послідовність бі один, бі два, бі три, кожен член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому, помноженому на одне й те саме число. При тому D Q не дорівнює нулю. Формула геометричного n-го члена геометричної прогресії виражається як B N дорівнює B один помножити на Q n мінус першій степені. Число Q називається знаменником геометричної прогресії. Формула його подана ось у мене на презентації. S дорівнює B один помножити на Q n мінус один поділено на Q мінус один. І так, перше завдання – знайти суму п'яти перших членів геометричної прогресії, якщо B один дорівнює один, Q дорівнює три. Звертаємо увагу на дану формулу. S дорівнює. Ось наша формула. Цю формулу я просто підставлю значення, які мені відомі у моєму завданні. S п'ять дорівнює B перше один помножити Q в п'ятій степені, три у п'ятій степені, мінус один і поділити на три мінус один. Давайте з вами знайдемо розв'язання. три в п'ятій степені – це у нас буде вісімдесят один помножити на три – двісті сорок три. двісті сорок три відняти один – двісті сорок два. І поділи, двісті сорок два поділити на два – це буде сто двадцять один. Тобто ось наша правильна відповідь.
Наступне завдання – знайти перший член геометричної прогресії B N, якщо відомо B шість і знаменник геометричної прогресії. Геометрична прогресія задається формулою B N дорівнює B один помножити на Q в степені n мінус один. Давайте з вами запишемо цю формулу для B шість. B шість дорівнює B один помножити на Q в степені n мінус один, шість мінус один, тобто п'ята степень. Із цієї формули я знайду B один. B один буде дорівнювати B шість поділити на Q в п'ятій степені. І знаходимо B один. B шість дев'яносто шість мінус два в п'ятій, це у мене мінус тридцять два. дев'яносто шість поділити на мінус тридцять два, це буде мінус три. Відповідь мінус три. Йдемо до наступного завдання. Завдання розв'язується нескладно, головне розуміти формули і знати їх. Третє завдання. Знайти знаменник геометричної прогресії B N, якщо B сім дорівнює сорок вісім, а B дев'ять дорівнює три. Давайте з вами згадаємо властивість геометричної прогресії, яку ми розглядали. Модуль B N, тобто можна сказати, що модуль кожного члена геометричної прогресії, починаючи з другого, є середнім геометричним двох сусідніх членів. B N мінус один помножити на B N плюс один. За цією формулою ми можемо знайти B вісім, яке стоїть посерединці. Давайте я запишу. B вісім дорівнює. Так як це у мене модуль, пам'ятаємо, плюс-мінус, корінь квадратний сорок вісім помножити на три. сорок вісім помножити на три, це у нас буде сто сорок чотири. Корінь квадратний сто сорок чотири – це в мене дванадцять. Тобто в мене буде плюс мінус дванадцять.
Трошки запис я неправильно написала, треба було b восьме дорівнює плюс-мінус дванадцять. Тепер, дивіться, знаменник геометричної прогресії, він дорівнює частки наступного на попереднє. Тому я частку цю можу записати так. Q буде дорівнювати B восьме поділити на B сьоме. Або навпаки, B дев'яте поділити на B сьоме. І знаходимо. Дивіться, в нас буде дві відповіді, тому що в мене є плюс-мінус. Q дорівнює дванадцять сорок восьмих, або це одна четверта, і Q дорівнює мінус дванадцять сорок восьмих, або це мінус одна четверта. Дивіться, треба виконати обов'язково перевірку. Якщо нам підходить і одна четверта, і мінус одна четверта, то ми, відповідно, беремо і те, і те значення. Це ми виконуємо обов'язково. Наступне завдання, останнє четверте, більш складніше. На геометричну прогресію завжди більш складніші завдання, але нічого. Послідовність P N, геометрична прогресія, причому B п'ять мінус B три дорівнює тридцять шість, B два мінус B чотири дорівнює вісімнадцять. Знайти суму шести перших членів геометричної прогресії. Для того, щоб знайти суму шести перших членів геометричної прогресії, мені треба знайти, ось перед вами ця формула, знаменник геометричної прогресії і B перше. Але дивіться, у мене немає знаменника, у мене є лише різниця B п'ять мінус B три і B два мінус B чотири. Тому спочатку ми виразимо B п'ять через формулу n члена геометричної прогресії B N дорівнює B один на Q в степені n мінус один. Я зроблю це B п'ять, це в мене буде B один на Q в четвертій. Я так зроблю для B три, це буде в мене B один на Q в другій. Я так зроблю для B два, B один на Q. І я так зроблю для B чотири.
B перше на Q в кубі. Тепер ми зробимо систему. Дивіться, B п'ять відняти B третє. За них я запишу їхні значення. Це буде B перше, Q в четвертій, відняти B перше, Q в другій, дорівнює тридцять шість. Далі B друге – це B один на Q, відняти B один Q в кубі, дорівнює вісімнадцять. Я візьму ці вирази в систему. Як ви бачите, у мене є спільні множники. Я можу винести їх за дужки. З першого я виносу B перше і Q в найменшій степені, Q у другій. У мене залишається Q в другій мінус один дорівнює тридцять шість. Далі я виносю так само із другого. B перше Q. В дужках в мене залишається один мінус Q в квадраті дорівнює вісімнадцять. Тепер мені треба розв'язати систему другого ступеня. Як ми їх розв'язуємо? Перше – це або спосіб підстановки. Я можу, дивіться, виразити Q в квадраті мінус один або через тридцять шість поділити на B один Q в квадраті, або знайти їхнє відношення. Так як це в мене система, я можу знайти їхнє відношення. І так, думаю, ви встигли переписати. Починаємо розв'язувати дану систему. Я поставлю відношення B перше і при тому, зараз хвилинку, B перше, Q в другій, в дужках Q в другій мінус один, знизу B в першій, я поділю рівняння і відповідні їхні значення. один мінус Q в другій дорівнює тридцять шість вісімнадцятих. Дивіться, B перше, B перше, Q, тут друга степінь. І я можу скоротити ось ці значення в дужках, тільки перед тим я винесу мінус за дужки.
Дужки. Так само тридцять шість і вісімнадцять я можу скоротити. І дивіться, не забуваємо за мінус, і в мене буде мінус Q дорівнює два, а відповідно Q дорівнює мінус два. Тепер мені треба знайти B перше, для того, щоб знайти суму шести членів даної геометричної прогресії. Ми повертаємось до першого чи другого значення рівняння, ось там, де ми виражали. Ну, наприклад, давайте візьмемо перше. B перше помножити на Q в четвертій мінус два в четвертій степені. Відняти B перше помножити на мінус два в другій степені. Дорівнює тридцять шість. Отримуємо мінус два в четвертій, це у нас шістнадцять. шістнадцять бе один відняти чотири бе один дорівнює тридцять шість. Так, дванадцять бе один дорівнює тридцять шість. Ну, а звідси бе один у мене дорівнює три. Дивіться, ми знайшли бе один і ми знайшли Q. Тепер ми можемо знайти суму шести членів даної прогресії. Так, за формулою S дорівнює S шість дорівнює. Дивимось, B перше у мене три. Помножити на Q в n степені. Q у мене дорівнювало мінус два. Мінус два в шостій степені. Відняти один і поділити мінус два мінус один. Мінус два в шостій степені, степінь парна, тому у мене буде додатнє число. шістдесят чотири. три помножити на шістдесят чотири і знизу мінус три. Дивіться, три і три я можу скоротити, і у мене буде мінус шістдесят чотири. шістдесят три. Ми мінус одиничку я забулась, вибачаюся. Мінус шістдесят три. І моя відповідь мінус шістдесят три. Ось такі завдання. Дякую за увагу. Аналогічні завдання ви отримаєте у Google класі. На все добре.